Ну що, привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і зараз ми будемо розпочинати нашу, я сподіваюся, вдалу окуневу риболовлю. Сьогодні, на відміну від попередньої риболовлі, нікого нема на воді, і я сьогодні, як батя, буду сам, слава Богу. Спробуємо половити окунців. Погода дещо відрізняється в негативний бік, вітер в обличчя. Ну, це таке діло, це погода, від неї нікуди не дінешся. Наше, е, наше діло лише пристосуватись до погодних умов. Ну і, звісно, до кльову риби. А я сподіваюся, що він буде. Дуже на це сподіваюся. Принаймні, минулого разу, коли я тут був, окунь роздавав прям, ну, дуже добре. Е, перші закиди, я не знаю, будуть заворожувати, мабуть, своєю таємничістю, чи щось буде, чи не буде, а якщо буде, то якого розміру, а якщо буде великого розміру, то якою кількістю. Ну, коротше, багато є, багато є але, але все ж таки треба перевірити і неодмінно перед тим, як робити перші закиди, я вам покажу, на що я буду ловити. У мене, друзі, сьогодні два ю ікс-ові комплекти. Argento U X до двадцяти восьми грамів дев'ятсот тридцять два і Finezza U X до п'ятнадцяти грамів, е, по-моєму, вісімсот, вісімсот тридцять два. О, все правильно. Все я правильно пам'ятаю. Exist, відповідно, чотиритисячний намотаний Monster Game нуль шість і Exist трьохтисячний намотаний Durasensor нуль три. В якості приманки тут дебела танта два з половиною, та сама, як минулого разу була. От. Але я хотів би сьогодні перевірити ще інші приманки, теж великі, от буде, буде дуже цікаво. А тут Baby Bellers. Baby Bellers від Zeman на чотирнадцятиграмовому вольфрамі. Що, друзі, будемо розпочинати нашу риболовлю, і я щиро сподіваюся, що перші ж закиди нам принесуть гарну рибку. Тож, давайте перевіримо, що тут у нас пливає. Доволі висока хвиля сьогодні, друзі, адже вітер в обличчя, ну нічого не поробиш, це природа. Опана! Туди його. Не супер далекий закид, але це лише перший. Перевіримо. Блін, друзі, як хочеться, хочеться засатати окуня. Як же ж хочеться його засатати. А клює він, ой, як гарно. Ох, як він клює.
Клював, принаймні, минулого разу. Я сподіваюся, що він не підведе нас сьогодні. Ну, а поки ми розпочали нашу риболовлю, хотів би я дещо, друзі, розказати вам про, власне, поведінку окуня зараз в холодну пору, в листопаді і в грудні, що буде з ним відбуватись. Особливо на Дніпрі він шукатиме ракушнякові, ракушнякові поля, доволі великі, і на них буде триматись. Е, є, знаєте, є ракушнякові острівці маленькі, які оточені там, ну, м'яким дном. От там окунь теж може бути, але у більшості випадків епізодично. А от такі стаціонарні великі острови ракушняка, от там він мешкатиме постійно. Він буде переміщуватись ліворуч, праворуч, там рухатись обабіч цих місць, але буде там безпосередньо перебувати, ну, аж до нересту. О, є, є, от перший закид вам. Але взяв, взяв, ай-яй-яй, зійшов. Ну що ж таке? Минулого разу в мене сходили вони, зараза, і зараз теж. І гак же ж гарний стоїть. Да, гак гарний, та ну все гарне стоїть, йоханий ти бабай. Ну, хоча з іншого боку, друзі, перший закид, якщо риба зійшла, це не так вже і погано. Прокляття отакої, прокляття першого закиду все одно, е, все одно оминуло вже. Не зловив, ну і нічого страшного. О, так що, друзі, якщо ви знаєте подібні місця з м, широкими е, такими плесами ракушняка, неодмінно треба їх перевіряти. І колись, да, там буде стояти окунець. А інколи буває так, що дуже і дуже неочікувано великого розміру. Чудово летить Baby Bellers на чотирнадцятиграмовому вольфрамі на нуль третьому шнурочку. У нас, по суті, відбувається закид плюс-мінус такий самий, як і минулого разу я кидав на два з половиною танту. Оп, це, ні, це, це, це щось, щось не те. Це я вже хочу, щоб була покльовка, а це не покльовка. Летить плюс-мінус так само, як і е, танта на двадцяти одному вольфрамі, але, ну, мабуть, що трошечки все ж таки ближче. Е, За рахунок того, що танта сама по собі така більш об'ємна, це пригальмовує закид. А тут Baby Bellers, він, ну, не дуже об'ємний. Він такий е, сприяє, сприяє закиду. О, сидить, сидить мій золотий. Але, друзі, взяв, взяв доволі, доволі м'яко. Без подачі в стилі хачаме, як минулого разу, але я, ну, відчув покльовку, він так, ну, типу, всмоктав приманку, але без такої ядерної подачі. Ну, нічого страшного, думаю, в цьому нема. Головне, що він сидить. Сидить доволі, сидить доволі гарно. От такий ось перший окунець. Друзі, і якщо ви тільки що бачили, в мене відпав вольфрам. Ось він тут був. Тільки-но відпав вольфрам. І от я навіть його бачу, йоханий бабай, тільки як його дістати. Не хочеться руку мочити, але думаю, що все-таки прийдеться. Чому так відбувається? Бачите, от наглядний приклад я зараз вам покажу. Спочатку я вдяг приманку, а потім вольфрам. І коли окунь тіліпається, будь-яка риба тіліпається, вольфрам крутиться от туди-сюди і відкриває застібку. І якщо спершу ми заводимо вантажик, а потім приманку, то злітає приманка разом з рибою і лишається вольфрам на застібці розстібнутій. А якщо спочатку вдягати приманку, а потім вольфрам, то вольфрам злітає, ну не вольфрам, а будь-який вантажик, і лишається риба на гачку, на розкритій американці. От так. Так, перший окунець у нас на базі. Ох, як взяв міцненько. Ну, пливи, красунчику. А я, а я зараз дуже, дуже швидко дістану вольфрам, як цей, знаєте, японці самураї. Опа! Є. Є вольфрам. І, бачите, ха, куртець не замочив. Не замочив. Злетіло, як з гуся вода. От такий куртець. Можна, можна робити подібні маніпуляції. Так, а я для того, щоб в мене більше не відбувалось подібних нюансів, трошечки підзатисну американку, щоб вона майже не розкривалась. І буде нам щастя. Вантажик я міняти, мабуть, що не буду, а як буду, то трошки підрозогну.
Ну що, друзі, перша риба є, і це чудово. Це надихає на подальшу риболовлю. А риболовля у нас сьогодні, до речі, буде короткою. Буде вона короткою, адже ввечері я вже стартую на чемпіонат світу по арія, аріафішингу в Італію. І от зранку є кілька годин, щоб половити. Під час ловлі окуня, друзі, не треба постійно кидати в одну і ту саму точку, адже е, окунець переміщується. І от закинувши декілька разів поспіль і не отримавши покльовку, це не означає, що треба міняти колір, міняти там щось, е, якусь приманку. Ні. Треба походити і перевірити края ракушняка, перевірити, ну, скажімо, той момент, де будуть починатися покльовки, і е, звертати обов'язково увагу, які це будуть покльовки. Чи це будуть ледь-ледь якісь тички, чи це будуть хачаме. Якщо це буде хачаме, то набагато простіше знайти рибу. Адже ми розуміємо, що ступінь її активності доволі високий і нема сенсу її виколупувати. Можна робити трошечки більш швидкі проводки і тим самим швидше її знаходити. А якщо, звісно, що він підвисає, о, тоді це більш кропіткий процес. Треба вже більш вдумливо і більш аналізуючи підходити до цього, до цього моменту. От, наприклад, я кинув декілька разів, один сход окунця був, одного взяв і була покльовка. І декілька проводок нічого. Ну, тож треба, треба трошки переміститись. Можливо, зграйка відійшла, або вона була не, небагаточисленна. От, або з цього боку я закину дещо в іншому напрямку. Перевіримо. Треба перевіряти. Треба розуміти, де у нас ракушняк закінчується, мається на увазі від берега до, до глибини. І е, часто буває, що окунь стоїть от в тому місці, де починається ракушняк з глибокої сторони річки. От саме там.
Ох, як він красиво заковтував, як бас. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь. І попався на гачочок. А вже вольфрамчик нікуди не дінеться, адже я затиснув американочку. А ну давай, покажи нам. Ой-ой-ой, який гарний, гарний чудовий окунець. Не супер дебелий, але і не дрібний. Красивенький такий дніпровський красень. Ой-ой-ой, смугастий розкрився. Молодець, ай, молодець. Закрутив джигріг. О, ось такий, ось такі окунці клюють. Щастя, а не окунці. Який він красивий. Ой-ой-ой. Да, оце риболовля. Окунева риболовля – це завжди кайф. І клюнув неподалік. Зараз слід закинути в те саме місце і спробувати добрати його, його кінтуріка, який там є. А там він є точно. І думаю, що навіть не один. А ще, друзі, минулого разу я трошки підмерз в ноги, я вам про це казав. І сьогодні я вже вдягнув під шкарпетки тонкі, точніше інакше. І сьогодні я вдягнув на шкарпетки тонкі і перед грубими шкарпетками хімічні грілки. Продаються вони в будь-якому магазині. Ну, в принципі, я думаю, що знайдете ви їх без проблем. Дуже вирішує питання. От під вейдерси вдягнув і десь там на кілька годин тепла вистачає. От я зараз стою, я розумію, що вода прохолодна, але ці грілки мені, ну, допомагають не відчувати дискомфорт. Коротше, крута історія. Користуйтесь, хто ще не знає.
A little later.
Да, друзі, да, друзі, да, друзі, да. Динамічно починалась ловля, думав, зараз бігом насатаю е- багато окунів, зніму шикардосний відос, розкажу вам, на що ловив, і поїду збиратись. А ні, окунь десь подівся. І півгодинки вже ходжу з однією покльовкою. І причому покльовка без добора. Така тинь! І все. Довго я чекав. Довго я чекав на цю покльовку, і це найбільший окунь, який сьогодні клюнув.
Ух, і цей вже клюнув як треба. З хачамей. Це хороший. Це дуже хороший. Це такий окунець гарбатенький. Та ну. Та ну, що, що, сноровку втрачаю. <laughs> Якось він просто більш агресивний, ніж інші. Baby Bellers, от, будь ласка, бачите, хоч взяв агресивно, але не заковтнув повністю. Ну, це не завадило йому сісти на гачок. Ось такий чудовенький красень, да? Покажи себе. Ой-ой-ой, який кавунчик на фоні дніпровської прозорої водички осінньої. Оп. Да. Да, не балує нас Дніпро великими окунями, але з іншого боку, мабуть, що не варто мені про це казати. Зловили вже, е, ну, непогано окунців. Непогано, як для осінньої риболовлі. Е, там п'ять, там п'ять-шість покльовок, три окуні — це, е, типу, класно за, за годину. Це дуже класно. Часто буває, що ми ходимо там півдня без покльовки. І потім щось там десь наколядовуємо. А тут, а тут, бачите, рибка покльовує. Ху-ху-хух. Ху-ху-хух. А це вже, друзі, об'єм. Я поставив танту два з половиною і другий закид. Другий закид. Другий закид. І, мабуть, розмір окуня такий самий, як і на фінезу. Да, розмір такий самий, може трошечки, трошечки більшенький, можливо. Але дивіться, як взяв. Дивіться, разом з вантажиком двадцять один грам. Йоханий бабай. От хочеться йому об'єму, да? Виходить, що? Бо ковтнув, як в останній раз, друже. Ну, блін. Ну як так можна? Хоча, мабуть, що це дуже добре, що ти так зробив. Гарно з'їв. Тепер треба дістати гачок. Зараз я вже маю причиндал. Я вже маю ось такі щипчики дайвовські.
Оп, вже можемо робити ось так, вже не пальцями, вже як треба. Це, до речі, бачите, ікра, це маманя. Маманя, ну вибач, що трошки потурбували ми тебе. Давай, пливи, пливи, маманя, і нерестись навесні окунятками. Е, ну, об'єм, хоче об'єм. Хоче так, на, отримуй об'єм. Часто так, друзі, до речі, буває, що об'ємні приманки більше до е, снаги приходяться окуню. От. Е, тому що, як не крути, зараз вже ви бачили самі, що окунь починає бути набитий ікрою і важко полювати за дрібною рибою. Важко вже ганяти окуню, і він переходить на таке малокалорійне меню із комах, мушель, всяких... Опана, ти шо? Бокоплавів, всякої такої фігні. От об'єм вам. Об'єм хоче. Ха-ха-ха. Отак от. Отак от. Ловив на необ'ємну приманку, було значно гірше. А тут танта дебела і отримуй, отримуй окунців. Коротше, до чого веду? Е, імітує танто. О, це вже більший. Ну, це вже такий, майже такий, за яким ми і приходили зараз. Дивіться, теж взяв як гарненько. Хо-хох, який красень. Так, мушля в нього в роті. Я коли тянув, бачите, запхав він собі її в рот. Давай. Ось який кавунчак. Жирненький, жирненький кавунчак. Коротше, що одна приманка, що Baby Bellers, що е, Танта Дебела, вона, вони імітують е, якусь комаху. А комахи, на відміну від риби, вони менш калорійні. Там менше поживних. Ну, коротше, вони менш калорійні, що і казати. І е, вибираючи із менш калорійної комахи, вони беруть велику, щоб вона була більш калорійна із малокалорійних. Отак. І нерідко буває, коли саме об'єм приносить результат. От, наприклад, як зараз. От тільки що обкидав чотирнадцятиграмовим вольфрамом на тоненькому шнурі, все так делікатно. Ну, ефект був, але не такий, як зараз на а, доволі велику приманку. Ну, хоче велику, буде велика. Хоче маленьку, Будемо кидати маленьку. Це ж таке діло. Аби клював. А він наче як клює. І клює, ну, з такої подачі гарненької.
A few moments later.
Так, друзі, ну а зараз давайте спробуємо ось таку приманочку. Це Z-Man Drop Kickers. Ось така приманочка. Вона прогониста, типу рибка, типу черв'ячок, ну, з таким набалдашником. От, звісно, що це також, як і весь Z-Man, плаваючий силікон. Це, точніше, не силікон, а Ті Пі Ар, термопластична гума, Т П Г. От. І давайте зараз його поставимо, поставимо, зарядимо ми його зараз, зарядимо на успіх. Так, візьмемо ось таку спіральку, дещо більшого розміру. Середній в мене вже залишилась лише одна. От, і вкрутимо ось сюди. Це зробити інколи досить важко, адже гума цупка. Але Drop Kickers, він з сіллю всередині, тож структура неоднорідна. Вона, е, ну, така, скажімо, рихла. От, бачите, дуже легко вдягли, без проблем. Ну, а тепер поставимо відповідний гак. Хочу одинарник, не хочу двійник, тому що чіпляється двійник за... О, якраз те, що треба. Двійник чіпляється за усілякі артефакти, які у нас знаходяться на дні. А одинарник е, теж чіпляється, але значно менше. Ось, бачите? І вдягли красивенько. За дві петлі зараз ми його посадимо на американку і зверху хлоп, вольфрамчик. Ось така приманочка у нас вийшла. Дуже красивенька. Ну, давайте зловимо на неї щось. Хоче об'єм. От хоче окунь об'єм. Дали йому об'єм. От перший закид. Перший закид на а, нову приманку. Я, до речі, на цю приманочку судака ловив і доволі непогано. Це було влітку, в теплий час. І я наголошував на тому, що приманка має працювати гарно не лише по судаку, а і по окуню, адже має форму отаку, як потрібно, червеподібну. І оцей набалдашничок, він Дуже гарно підіймається з дна, і окунь полюбляє ось такі маневри, коли приманка хвостиком над дном. Це е, створює ілюзію, що якась комашка щось підбирає з дна, щось там коперсається, е, і увагу привертає окуня. От наш окунь. І непоганий. Здрастуй, окунь непоганий. Працює, працює дроп кікерс не лише по судаку. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. І дивіться, який непоганий розмір. Дуже непоганий окунчак. Взяв надійно, на гак, сів прям як треба. Ну, е, до речі, до речі, що я споглядаю, що я помічаю. Дивіться, друзі, ця приманка, вона наче і рибка, і наче... Ого, як заковтнув. Наче і рибка, і наче піявка. От щось таке, типу, е, дуже-дуже споріднене. Тому, мабуть, ця приманка більше буде актуальна навіть для окуня, ніж для судака. Хоча і для судака також. Ну, коротше, класна штука. І гарний окунь, прям чудовий. І риболовля чудова. Риболовля офігенська. Поправляємо приманку і погнали. Вона, ну, можна сказати, вічна. Дуже цупкий матеріал, тож аж допоки чепа не розлучить вас, можна на неї сміливо гасити. До речі, друзі, зверніть увагу, що приманка сама по собі досить об'ємна, а окунь, ну, який відмовлявся брати дрібну приманку, зараз бере саме велику. Ну, про що ще й казати. Окунь хоче їсти. Хоче, будемо давати йому цю їжу. Ох, як гарно окунець засмоктав. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Така, як, як дріб барабанний. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Це означає, що він вже його з'їв і почав плити. Плити, плити, але недалеко. Адже на гачку сидить і сидить непогано.
Розмір невеликий окуня, але взяв <laughs> приманку дуже надійно. От, от, от так. Вот так. Да, класна приманка. Риб, рибкоп'явка. Неочікувано мені дуже сильно зайшла. От така історія цікавезна. Окуньові історії. Мабуть, так і слід назвати цей відос. Так, ну а наразі роблю ще п'ять закидів. Якщо щось зловлю, це буде божественно. Якщо не зловлю, це буде менш божественно. Але треба вже їхати. Час спливає. Ой, покльовка була. Вже думав нарешті, оце окунь, отой, що ближче до берега, той, який погано клює. Ну давай вже добери, ну. Це п'ятий закид, якщо що. Ну давай. Не хоче. Не хоче добирати, друзі. І буду я вже збиратись. Буду я вже збиратись, тому що треба ще багато чого встигнути.